Свій мистецький простір часу показала на персональній ювілейній виставці з нагоди 50-ліття закарпатська художниця Андрея Павук. В обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая мисткиня представила символічних 50 робіт – живопис, графіку та кераміку. Лейтмотивом різнопланових робіт є любов до рідної землі Закарпаття. Серед полотен і знакова картина для Андреї Павук.
Перша робота була після закінчення коледжу, яку відібрали для експозиції на обласну виставку, і вона називається «Верхів'я села Новоселиці». І вона для мене така значима є, така дорога, тому що вона була найпершою і якби вона відкрила от такий шлях до подальших виставок. Займаюся живописом, тому що живопис більше до душі. Ну, але не забуваю про кераміку, про шамот, про глину. На цій виставці я представила біля 50 живописних робіт, серед них і графіка, і кераміка. І в основному це роботи про свій край, про свій закарпатський край, який я дуже люблю, і ми часто виходимо на пленери і зображуємо свої рідні місця.
На офіційне відкриття персональної виставки Андреї Павук завітала численна кількість відвідувачів. Серед них представники влади, інтелігенції краю, колеги по пензлю, студенти, шанувальники закарпатського малярства. Андрея Павук – різнопланова та багатогранна художниця, каже митець Василь Вовчок, і зауважує, що кожен, завітавши на цю виставку, зможе відчути самобутню атмосферу художніх образів, серед яких яскраво виділяються закарпатські мотиви гірських сіл.
Треба звернути увагу особливо на такі речі, де у нас є така закарпатська така етнографія, десь вівці, гори. Це не таке видумане, що вона була там, вона була навіть на Стримбі, на полонині, малювала з натури тих овець, і з ночівлею там було, з вівчарями разом. Такі, ну, фантастичні речі відкриваються у природі, коли є. Ну, і пленери, спілкування із старшими художниками, і викладання, ну, створює таку ситуацію, як ви бачите тут на виставці. Різнопланова, багатогранна така виставка цікава.
Андрея Павук майже 15 років викладає живопис та скульптуру в Ужгородському фаховому коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі. У роботі відповідальна, до студентів вимоглива, як художниця вміє дивувати глядача, каже колега Тетяна Шпонтак.
Андрея Миронівна дуже щиро, гарно здивувала глядача, мене особливо своїми роботами з темпери. Техніка темпери, техніка пастелі дуже гарна в неї. Як керамік також зауважу, що дуже гарні роботи кераміки. Виставка дуже надихає.
Для студентів коледжу мистецтв ця виставка є і своєрідним натхненням.
Андрея Миронівна, наш академкерівник, вона нас навчає живопису та скульптури. Педагог вона творчий, у неї особливий підхід, десь строга, десь можна і пожартувати, але як педагог вона класифікований і може багато чого навчити.
У мене враження від виставки, якщо чесно, дуже феєричні. Андрея Миронівна велика молодчинка просто. Як людина теж дуже чудова і як академкерівник ми <laughs> завжди можемо з нею посміятися і піти просто десь на каву.
Оглянути виставку робіт Андреї Павук можна до кінця вересня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.